Вітаю всіх на своєму каналі. Вихідні ми відпочиваємо на дачі і, звісно, я знімаю свої рослинки. Це в мене така новенька клумбочка, де є посаджені ось така юка, вона буде рости на ніжці, буду її обрізати. Вона зроблена ось такою, бачите, з бортиком, посаджені Вероніка фіолетова, потім Мілкенхонії вейгела, але чомусь цієї вейгели повинен бути гарний такий листочок, а він просто зелений. Ну, я замовляла її на Бережнюк. І мені здається, що це просто біла кандіда вейгела, тому що ну, немає такого забарвлення листа, бачите? Тут у мене посаджена маленька лавандочка, гортензія і ось ще одна Вероніка. Я хотіла приділити невеличку кількість часу на просо. Я купила на Бережнюків ось таке просо і імперата, бачите, в мене. І вони дуже схожі, дуже схожі. Ось е, хотіла показати, ця повинна бути не з червоним, а з таким е, бордовим забарвленням. Давайте подивимось. Ось такі листочки. Це просо таке, бачите? Ну, до речі, дуже гарно наріс е, кущик вже. Е, і ось моя імперата. Я її посадила сюди на сонечко, тому що вона дуже погано в мене в тому місці росла. Я її посадила сюди, і вона добре почала наростати, бачите? І в неї також якесь червоне бордове забарвлення. Не знаю, чи не імперату мені продали. Але бачите, от дивіться, в імперата вони наче просто по одному листочку ростуть. А, а ось тут воно наче як просто сорняк, бачите, росте. Так раз і пішло там два-три листочка уверх. Ось, тому я думаю, все ж таки це просо. Ось, гарне. Це Вероніка в мене Кріста. Скоро буде квітнути. До речі, вона в мене була в тіньочку. І я вирішила її посадити сюди, тому що Вероніка любить сонечко. То я тоді посадила її в тіньочок, щоб її просто не загубити і не втратити, бо дуже було спекотно. Ну і зараз тут почуваються, до речі, під агроволокном на сонечку дуже гарно почувають себе квіти, тому що в мене є одна клумба, де немає ні агроволокна. В мене дача знаходиться на горі, і тому не завжди виходить стелити це агроволокно. Але ось тут вони дуже класно виглядають. Але, опять же, можу сказати, що не всі рослинки, тому що я посадила Red Rooster Осоку, ось тут вона була за гортензією, але вона, ну, просто засохла і все. Замовила ще одну, дуже вона мені хотілося. Ось. А Вероніки в цьому році я прям закохалася в них. Ще купила, до речі, таку насичену малинового кольору. Зніму невеличкий огляд рослин, які сьогодні привезли, буду саджати. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, буду рада вас бачити в своїх підписниках. Пишіть свої коментарі. Нагадаю, що я тільки починаючий квітничок, квітнар, квітнарчик. Ось, тому, можливо, щось можу невірно сказати, але я намагаюся зробити вам такі огляди, щоб ви знали, які рослинки замовляти. Тому що я, наприклад, дивлюсь в інтернеті по цим фото, ну нічого не зрозуміло. А ось так по відео, звісно, ну, краще буде зрозуміло, що за рослини. Це, до речі, ось ця а, гортензія, це паненка. Подивимося, як вона заквітне. Закінчу на цьому моє відео. Гарного дня всім!